Сьогоднішній день є звернення фракції блоку Петра Порошенка стосовно висунення Олександра Радуцького секретарем міської ради. Але я вам доповідаю, що є і пропозиція партії «Черкащани» про висунення Сухарькова, є пропозиція партії «Укроп» про висунення Бінусова. На сьогоднішній день свої претензії на посаду секретаря є у фракції «Самопоміч». Тобто я вам вірно сказав, що як не фракція, так і секретар. Я вам скажу, що єдина фракція, яка не пропонує секретаря, це партія «Батьківщина», тобто фракція партії «Батьківщина» і фракція Радикальної партії Олега Ляшка.
Заступники.
Що стосується заступників, давайте подивимося ситуацію. Я готовий запропонувати заступників. Навіть в мене є кандидатури, але подивимося першу установчу сесію і почнемо працювати. Депутати сьогодні, я хотів би, щоб активніше долучилися. Активніше долучилися. Але я бачу, що мені прийдеться деякий час попрацювати, напевне, з тими заступниками, які сьогодні є. Я буду вносити кандидатуру Радуцького на посаду секретаря Черкаської міської ради.
Ну то ви всіх будете вносити, бо ви міський голова. Це за посадою. А взагалі, от е, ваша душа як?
В цілому, це один із тих кандидатів, один, який прийшов і поспілкувався зі мною як з новообраним міським головою, який ще не вступив у, у обов'язки, який заявив, що готовий працювати в нашій команді і готовий виконувати програмні засади ті, і ту програму, яку ми напрацювали під час виборів.
Лежить, не лежить до
Всі інші працюють там з депутатським корпусом, з групами, з депутатами, розумієте? В першу чергу, що я вважаю, що кандидат на посаду секретаря, він повинен працювати з міським головою, з радою, щоб і міському голові було комфортніше і спільно працювати. У нас, ви знаєте, позитивні такі відбуваються діалоги з депутатами. Дві зустрічі в нас відбулися. І ми прийняли рішення сьогодні працювати спільно для покращення добробуту життя громадян міста Черкаси. Шановні мої колеги-депутати, визначайтеся і будемо працювати. А стоїть питання ремонту доріг, утеплення дитсадків, реформи в житлово-комунальному господарстві. Всі підтримують. Я хочу об'єднати депутатів не навколо посад, не навколо розподілу посад, а навколо конкретних програмних засад. Це в першу чергу.